94,9. Бориспіль ФМ.
Друзі, усім привіт! Незламні, нескорені, непереможні на хвилі Бориспіль ФМ 94 та 9. Вже за доброю традицією, яка в нас склалася, до нашої студії завітала начальниця служби у справах дітей та сім'ї Бориспільської міської ради Ірина Кононенко. Пані Ірино, вітаю вас.
Доброго дня.
Сьогодні в нас буде дві теми з вами для розмови. Може бути і більше, але хотілося б затронути дві теми. В нас вже на календарі листопад. Є родини, які опинилися в важких життєвих обставинах. Так? В них так склалося. Як в них починається опалювальний сезон і в якому стані перебувають зараз діти саме в цих родинах? В нас є не тільки газифіковані і електроопалення, також є і пічне опалення, про яке не можна забувати. Чи дотримуються вони правил безпеки і взагалі як ви проводите роботу і сумісно з ким ви її проводите?
Наразі одна у нас задача основна – це підготовка цих родин до опалювального сезону разом з відділом ДСНС, це з нашими пожежниками, по-простому, щоб зрозуміло було слухачам, проводимо рейди. І на минулому тижні проводилися рейди по селах громади. Це приблизно відвідано більше 30 родин, де фактично пічне опалення. Де в кого є і газове опалення, але кошти не завжди вистачає, вони підтоплюють пічним опаленням. На предмет перевірка була на предмет забезпечення цих родин дровами і на предмет можливості благополучно, як кажуть, перезимувати в теплій господі. Багатьом родинам ДСНС було вказано на недоліки, це і почистити труби, і підлаштувати, і десь щось побілити, і десь підмазати, такі моменти є. Деякі сім'ї вже дотримались рекомендацій і усунули ці недоліки. З деякими родинами фахівець соціальної роботи, який в громаді працює, це працівник служби у справах дітей, проводять наразі цю роботу по усуненню цих недоліків, але ще питання є. Є родини, які відгукнулися і серйозно до цього відносяться, до цього питання, деякі більш халатніше, але працюємо.
Тобто є родини, які просять про допомогу, кажуть, що в нас є пічне опалення, нам не вистачає фінансів, чи можете ви нам допомогти? Є таке.
Так, міська рада охопила всіх, які потребують.
Ця родина, вона повинна обов'язково бути багатодітною чи ні?
Не обов'язково. Не обов'язково багатодітною. Родини різні бувають, є і інвалідності в членах родин, є потреби особливі, є певна категорія наших громадян, які підлягають під цю допомогу по забезпеченню дровами. Є такі люди, не завжди це багатодітні сім'ї, це не завжди сім'ї в складних життєвих обставинах, але все ж таки працюємо разом із старостами сіл, вони знають всіх свої проблемні сім'ї, вони допомагають, якщо це не можна в рамках законодавства зробити, там забезпечити дровами, то староста села знає ці родини і він вирішує вже на своєму рівні ці питання, тобто йде обрізка дерев по громаді, по селах громади, і ці дерева, всі ці дрова, які залишаються від обрізки, вони забезпечують такими родинами. На наступному тижні ми запланували разом із ДСНС рейди по місту Борисполю. У нас не так багато родин, які користуються пічним опаленням, але все ж таки є ці такі родини, вони мають пройти цю перевірку, і ми маємо бути впевнені, що ми благополучно закінчимо опалювальний сезон. Дуже багато питань по родинах
Що його треба добре розпочати, <laughs> щоб потім закінчувати, так.
розпочати. Однозначно, однозначно. Але є питання, і їх треба вирішувати, і вирішити поки ще тепло.
Ви зазначили, що є старости, які будуть займатися питанням щодо опалення, так, і надання допомоги сім'ям, яким потрібні. А старости, вони також стежать за цими родинами, чи це тільки ваша відповідальність?
Обов'язково. Це командна робота. Ми постійно на зв'язку з усіма старостами сіл. Кожен староста знає всі свої родини, які потребують, скажімо так, особливої соціальної уваги. Є родини, які потребують уваги кожного тижня, деякі кожного дня, деякі постійно. Вони співпрацюють із службою справ дітей, із ювенальною превенцією, із сектором по попередженню насильства. Всі на зв'язку 24/7, і в будь-якому випадку, якщо такий є екстрений випадок і треба втручання, то всі на зв'язку, і це робота командна. Одна людина взагалі не воїн. Ми ж це розуміємо, що це є села дуже віддалені від Борисполя, але староста їх відвідує разом з фахівцем соціальної роботи, і з дільничим інспектором. Це робота командна, і, слава Богу, ми з нею більш-менш справляємося.
Ви вже сказали про те, що проводяться рейди, а взагалі служба у справах дітей та сім'ї, вона повинна попереджати про свій візит до родини? Чи ви це повинні робити спонтанно для того, щоб сім'ї вони не встигли підготуватися вас зустріти?
Ми маємо повноваження, ми маємо повноваження не попереджувати про свій візит.
Якщо подивитися так на закон.
Якщо це родини, які перебувають під соціальним супроводом, Вони знають, що вони під супроводом або на обліку вони стоять. Ми їх попереджаємо, що в нас є повноваження робити візити без попередження. Якщо ця родина, якщо вона перевіряється на якусь інформацію, яку отримали, вона теж перевіряється, ми теж не попереджаємо. Ми їдемо вирішувати питання. У нас є на це повноваження, ми орган опіки і піклування.
Скільки повинно бути попереджень для того, щоб ви почали діяти?
Одне. Будь-яке, одне попередження в телефонному дзвінку на вулиці зустрічає мене мешканка будь-яка, яку я навіть не знаю, перший раз, може, в житті бачу, вона нам дає інформацію, ця інформація перевіряється в той же день.
А для родин скільки спроб в них є? Приїхали перший раз, побачили, що неналежно, але батьки обіцяють, кладуть руку на Біблію, кажуть, що такого більше не повториться. Ви даєте шанс потім.
Шанс є завжди.
І ним треба користуватися, не, звісно, не нехтувати ним.
В залежності від ситуації. Коли ми приїжджаємо в родину, і ми вже фахівці з певним досвідом, і вже, як кажуть, є певний досвід, і не дуже позитивний цей досвід всіх роботи, в роботі з цими родинами, ми вже бачимо про те, що є можливість змінити ситуацію або ні. Якщо хоч якийсь 1%, відсоток того, що ми бачимо, що людина все ж таки, ну, може ситуацію цю наладити в родині, ми її даємо обов'язково. Але є такі родини, коли ми приїжджаємо і, дивлячись по зовнішніх маркерах, що це всі, ну, наші праця наша абсолютно не принесе ніякого результату, а більш того, що якщо ми будемо відтягувати вилучення і постраждають діти, то ми це робимо абсолютно без шансів повернути дітей. Це залежить від ситуації. Ну, немає такої типової ситуації. Ситуації різні. Водночас вони однакові, але водночас вони різні. Але ми люди, і стереотип про те, що орган опіки і піклування – це тітки бездушні, безсердечні, хочуть забрати дітей, це неправдивий стереотип і взагалі таке тлумачення.
Так, говорять ті, хто опинився в такій ситуації, вони кажуть, що це ваша робота і у вас таке завдання – тільки вилучати.
Це хибна думка. Наша основна задача – це зберегти для кожної дитини рідну родину. Але це залежить не від нас. Це залежить все від батьків. Тобто ми вилучаємо, коли вже край. Якщо ми бачимо, що є позитивний або може бути позитивний результат, і ми ставимо якісь певні вимоги до батьків, і вони це, ну, принаймні, починають робити, а не тільки обіцяють, То це все залежить від них. Ми не хочемо забирати дітей, повірте нам. На цьому тижні ми вилучили 4 дітей із родини, де критична ситуація, де діти всі хворі були на педикульоз, дорослі діти. Вони не навчаються, в хаті повна антисанітарія. Хоча держава цю категорію родин, я не буду її уточняти, але вона повністю забезпечила і житлом, і статками, коштами, соціальними допомогами різних видів. В них є ці кошти, в них є житло, в них є побут, він облаштований державою, але законний представник не має потенціалу батьківського виховати і створити для дітей належні житлові побутові умови і взагалі такий психологічний, понімаєте, емоційний належний клімат в родині. Вони були вилучені за певних обставин, я їх не буду уточняти. Протягом минулого тижня також виявили родину, в якої наразі 5 дітей, 3 з них шкільного віку, 2 ще не шкільного віку. І чекаємо маму, яка не може десь доїхати за 2 дні. Вона недалеко від нашого міста перебуває. І сьогодні вирішується питання про поміщення дітей на обстеження в лікарню і подальше вирішення долі цих дітей. Тобто діти теж не навчаються, вони на території Борисполя знаходяться без законного представника. Тобто мама доручила своєму співмешканцю цих дітей, які не можуть створити і немає законних підстав взагалі представляти інтереси цих дітей. Де мама, немає ще мами. До речі, про ту маму Оксану, яку ми шукали, ми з'ясували, що вона жива і здорова, що з нею не трапилося якесь горе.
Ну, здорова це під сумнівом, тому що вона відмовилася від своїх дітей.
Здорова, фізично, так, відносно, але будемо так сказати, що з нею нічого не сталося, ніяка трагедія.
Угу.
Просто мама не хоче виховувати дітей і наразі готується черговий позов до суду про позбавлення її батьківських прав. Може, вона почує. Вона знає, що вона Оксана, і знає, що не.
Ну, вона може самостійно прийти, написати заяву про те, що вона відмовляється виховувати дітей. В неї є таке право, якщо вона не хоче це робити, щоб не затягувати з судовими справами, щоб полегшити і вашу роботу, тому що ми знаємо, який результат буде.
Це її право. Право є, так. Є.
Так, вона може прийти до вас самостійно, написати заяву про відмову від дітей.
Так, так, є в неї такі.
Це буде вам легше працювати з цим? Набагато краще.
Однозначно, але ніхто з цих батьків, повірте мені, коли вони не переймаються проблемами дітей,
Ця пані Оксана, вона отримує соціальні виплати на дітей?
всі призупинені на сьогодні. Тільки діти вилучаються із родини, І призупиняється автоматично виплати. Ну, не автоматично, а по листу служби у справах дітей. От ми забрали 4 дітей, ми направляємо управління соціальної політики інформацію про те, що діти вилучені, відібрані, або ще якісь моменти були, призупинити виплати. Або, наприклад, ми знаємо, що бувають такі ситуації про те, що мама отримає соціальну допомогу як одинока мати, або пенсію по втраті годувальника, і при цьому дитина виховується бабусею. Мама отримує кошти, дитину утримує бабуся на своїй пенсії 2-3 тисячі. В такому випадку теж призупиняється виплата до з'ясування всіх обставин.
У мене наступне запитання, як би воно ж зараз жорстоко не звучало, хто контролює бізнес, який побудований на виплатах для дітей, на соціальних виплатах? Тому що ми знаємо, є випадки, коли батьки, матері, вони отримають і вони влаштовують своє особисте життя за рахунок дітей.
Ну, це проблема, знаєте, так не можу сказати, що це бізнес. Це,
Ну, бізнес я в кавичках сказав, для того, щоб...
я зрозуміла, ну, це скоріше всього, знаєте, отака нездатність батьків взагалі утримувати дітей і відсутній батьківський потенціал або якийсь там материнський інстинкт, я не знаю, як назвати, але є таке.
Чи є якийсь закон, чи існує практика, можливо, вже є така практика, коли батьків змушувало повернути отримані кошти, які вони не витрачали на дітей?
Ну, повернути я не володію такою ситуацією, щоб повернути. Якщо, наприклад, переплата йде, от, наприклад, діти відібрані, а всі виплати по опіці піклуванню, вони платяться наперед. Якщо діти відібрані, то вона, от, наприклад, вже вона за листопад отримала. Ми її відібрали 1 листопада дітей, але вона за листопад вже отримала ці кошти. Тобто там іде перерахування. Перерахування. А якщо повернення, то це тільки в судовому порядку. Тільки в судовому порядку. Тобто, якщо призупиняється виплата, то ця виплата не повертається. На той момент, коли вона призупинена до з'ясування обставини певної ситуації різні, то ці кошти не повертаються. Якщо ситуація з'ясовується, вони не повертаються. Вони залишаються в бюджеті. Ну, ситуації різні. Так не можна сказати, знаєте, як кажуть, під одну не можна, наприклад, під один маркер підлаштувати, кожна родина різна і кожна система різна. Якщо, наприклад, пенсія по втраті годувальника, у нас немає підстав її призупинити. От, наприклад, відбирається дитина у матері, а батько дитини помер. То пенсія по втраті годувальника, вона призупиняється уже коли є рішення суду про позбавлення батьківських прав. Соціальна допомога – це зовсім друга ситуація. Тобто не можна сказати, що це ситуація типова.
Це все розглядається повністю індивідуально, так?
Це, да, так.
Немає єдиного стандарту, за яким працюють.
Нема стандарту, це треба індивідуально дивитися ситуації різні.
У нас на території нашої країни, це добре, діє закон про надання та отримання освіти. Зараз ми повернемося до цього питання. Батьки, які не надають і не виконують своїх обов'язків щодо навчання дітей. Яка зараз практика з цим?
Зараз проводиться колосальна робота разом із управлінням соціальної політики та охорони здоров'я, з управлінням освіти та науки, службою у справах дітей. Ми повністю моніторимо всі родини і всі сім'ї, які проживають на території, де є діти шкільного віку. Наразі у нас більше тисячі дітей шкільного віку проживають в місті Борисполі і взагалі в громаді, які мають бути охоплені навчанням. Управління соціальної політики теж промоніторило і передало інформацію управлінню освіти. Управління освіти по своїй системі передивляється і моніторить щодо залучення до навчання, і вже інформація передана в службу у справах дітей стосовно 300 дітей, які наразі ми будемо перевіряти. Ми не знаємо достовірно, чи вони навчаються, чи ні, але ці 300 дітей ми маємо перевірити, відвідати по місцю проживання, бо тільки по місцю проживання ми можемо з'ясувати усі обставини і ще раз переконатися в тому, що все ж таки ці діти охоплені навчанням. Зараз
Чи маєте ви право змушувати навчатися?
змушувати навчатися ми маємо однозначно, але навчання зараз різноманітне.
Поділено на деякі категорії, так.
Якщо раніше був закон України про загальну середню освіту, де чітко було визначено, що держава забезпечує отримання дитиною загальної середньої освіти, тобто це було покладено повноваження виключно на державу, то зараз закон про загальну середню освіту говорить наступне, про те, що всі положення закону про освіту, виконання цих положень забезпечують батьки або законні представники. Якщо батько або законний представник, мати, опікун, піклувальник чи батько-вихователь визначає своїй дитині, що вона має навчатись на сімейній формі навчання, чи на екстернатній, чи офлайн, чи онлайн, це він визначає. Ми можемо дати якісь певні рекомендації, але при цьому законний представник може до них прислухатися, а можуть просто проігнорувати. Але все ж таки ми перевіряємо і проводимо роботу з батьками, і з батьками-вихователями, які виховують дітей, позбавлених батьківського піклування, і рекомендуємо все ж таки, що дитина має навчатися в соціумі серед своїх однолітків, спілкуватися із дітьми, щоб не було питань у спілкуванні, бо все ж таки живе спілкування – це живе спілкування. І живе навчання, і отримання, і коли контакт живий з вчителем про те, що є якісь повністю йде віддача. І, вибачте, в онлайн, коли дитина навчається, це зовсім друга якість освіти. Хоча не завжди батьки погоджуються з нами щодо цієї думки. Не завжди погоджуються.
Ну, вони будуть потім погоджуватися, коли дитина буде проходити мультинаціональний предметний тест, так, і вони тоді можуть оцінити, наскільки, який рівень освіти отримала їх дитина.
Так, тоді так, <laughs> однозначно. Так.
Хочу зазначити, наголосити, повторити про те, що ми з вами неодноразово піднімали цю тему, що наша Бориспільська громада, вона Дуже товариська, так? І ми прийняли понад 14 тисяч внутрішньопереміщених осіб. І я постійно ставлю питання щодо кількості місць в школах. Нам повністю вистачає. Можливо, батьки думають, що в школах нашої громади не вистачає місць, саме тому вони тримають дітей вдома. В нас вистачає місць в навчальних закладах.
Вистачає. В навчальних закладах, в школах вистачає місць, але я думаю, що батьки трохи зловживають, наприклад, якусь думку, що а може не вистачає. Ну, по-перше, треба зробити перший крок.
Ну, що було, а може, треба запитати.
Так, перший крок. І дитину, вибачте, треба охопити от суспільством, тим, якому вона, як кажуть, ну, зростає і усвідомлює все, що з нею відбувається. Все ж таки, це внутрішньо переміщені особи. Це особлива категорія, це велике горе для країни. Взагалі ми всі зараз переживаємо велику трагедію. Але є моменти, і я переконана в тому, що діти із родин, які перемістилися, пов'язана це з війною, вони мають навчатися в школах серед своїх однолітків і асоціалізуватися в колективі.
Ну, ще побачимо, яка буде в нас результат, яка реакція після нашої розмови і які досягнення ми обговоримо з вами наступної нашої зустрічі. Друзі, залишайтесь з нами на хвилі Бориспіль ФМ. Я хочу нагадати, що сьогодні до нашої студії завітала начальниця служби у справах дітей та сім'ї Бориспільської міської ради Ірина Кононенко. Бажаємо успіхів вашій службі.
Дякую, дякую.
І бажаємо нашим слухачам, звісно, щоб вони дотримувалися законів і, звісно, вірили в нашу перемогу, тому що ми незламні, нескорені, непереможні.
94,9. Бориспіль ФМ.